Привіт, друзі, з вами maxfelix, і сьогодні ми будемо розпаковувати та оглядати ігрову гарнітуру HATOR Hyperpunk два. З коробки бачимо, що це гарнітура, яка є безпровідною і може працювати в трьох режимах. Це по Bluetooth, по радіоканалу два і чотири гігагерца та шнуровим, шнуровим з'єднанням по кабелю. Так, що нам ще тут коробка говорить? Є у нас тут деякі характеристики. Зараз зробимо так, щоб ви могли собі зупинити, ознайомитися детальніше. А з цікавого це те, що вага даної гарнітури всього лише сто вісімдесят грам, тому, по ідеї, має бути досить таки комфортно і зручно її носити. Ну, чи сидіти в ній. Але з усім цим будемо розбиратися і ще попутно будемо згадувати гарнітуру, яку я оглядав десь приблизно дев'ять місяців тому. Це HATOR Hyperpunk два. Нею досі, до, до сьогоднішнього дня користувався. Зараз вирішив перейти на безпровідну. Просто всіх було потішило, що я міряв коробку в минулому відео, але ну, просто навіть зараз можна оцінити якби масштаби. І ця гарнітура, ми будемо сьогодні трошки порівнювати з нею в тому числі. Тому давайте дістанемо навушники, подивимося, як загалом це все діло тут виглядає. Тобто тут довго зупинятися не будемо, якби ви можете подивитися минуле відео по hypergang. Тобто це така от собі провідна гарнітура. В комплекті там іде мікрофон, а також шнур для під'єднання для, до П К, там де окремо мікрофон підключається, окремо навушники, окремий шнур з джеком на чотири контакти, які можна підключати до смартфонів чи ноутбуків, де комбінований роз'єм. От, ну, мікрофон окремо вставляється, так як, як, як отут на картинці. Мікрофон досить такий якісний, взагалі його дуже нахвалюють і е, рекомендують, і говорять про те, що він, ну, перевершує мікрофони в більш дорогих навушниках. Можливо, це так, сам ніколи толком не перевіряв, тому що використовую зовнішній мікрофон, тому таке, але, в принципі, відгуки хороші. І для мене дуже головне було і важливе це те, що тут є роз'єм три і п'ять джек, тобто тут не вбудований кабель в дані навушники, а зйомний е, штекер. Можна використати якийсь будь-який свій, можливо, у вас якийсь більш, більш якісний, чи там, наприклад, вам довший треба, чи коротший, ви можете будь-який підключити, і це досить таки класно. От, е, що ще по цих навушниках? Те, що вони такі досить є ну, важкими, я б навіть сказав. Зараз я вам скажу точніше, яка їхня вага. Е, ну, виробник заявляє двісті сорок п'ять грам, плюс-мінус п'ять. Тобто, ну, на голові досить таки вони відчуваються, і багато хто в коментарях писав, що м, втомлюється від, від сидіння, особливо якщо не звик до таких повнорозмірних навушників. Ну, але чому така вага? Тому що тут металева рамка, дужка, цей вузол досить таки надійний, тому що я вже мав справу з навушниками, де от від, від такого постійного руху тут відламлювалися ці дужки, тут з цим все добре, це метал, це метал, от тут такий soft-touch пластик, і тут амбішур з, ну, з дермантину, з такої штучної шкіри, але досить таки м'ягенька, і за рахунок того, що навушники добре притискають, рамка ця притискає чаші до голови, у вас хороша пасивна звукоізоляція. Словом, це все, що хотілося про це сказати. Тобто такі серйозні, вагомі в буквальному сенсі навушники, от, які мають декілька шнурів і мають якісний мікрофон. Але шнурова модель, під'єднання шнуром. Тепер дивимося, що в нас в коробочці з даними навушниками. Сама по собі коробочка вже менша, як ви зрозуміли. Тут так цікаво вона розкривається. І ми достаємо. Так, що у нас тут ще в коробочці такий стікер-пак прикольненький. Тут є інструкція. Інструкція у нас посібник, посібник користувача на українській мові та на англійській, тобто нічого зайвого. Тут е, все розписано, в яких режимах, е, яка кнопка за що буде відповідати. Тобто тут, е, бачимо, навіть є при підключенні два і чотири гігагерца є можливість перемикатися режим два нуль сім і один. Ну, таке. Задавали мені питання в, під відео з огляду hypergang, типу, а що краще, hypergang брати два нуль чи сім і один? Бо в сім і один це, по суті, ті самі, що два нуль, тільки туди ще підключається зовнішня звукова карта така в ю ес бі, яка і дозволяє аля робити цей віртуальний сім і один. Але всі ми розуміємо, що вух у нас два, чаш в навушниках теж два, ем, динаміків в кожній з чаш по одному, тобто динаміків теж два, тобто ніякого сім і один тут не може бути. Е, єдине, що програмно, е, навушники будуть старатися, м, робити, віртуальнішу більш сцену, тому вони це називають як сім і один, що там буде додано більше якогось об'єму. Ну, на практиці я не сказав би, що це дуже добре працює, але якщо хтось грає прям в якісь кіберспортивні шутери, і ви, у вас такі навушники, і ви скажете, що сім і один вам прям допомагає витягувати катки, ну окей, напишете в коментарях. Так, самі навушники. Одразу, одразу з мінусів підемо. Конструкція тут не така жорстка і міцна, як от в попередній моделі, ну, але все через вагу. Тобто це в нас пластик, це в нас пластик. Ем, дужка досить м'яка, зроблена з тканини, це вже в нас не екошкіра. Амбушюрки теж у нас зроблені з тканини. Виробник заявляє, що всередині амбушюрки мають піну з ефектом пам'яті, тобто з часом навушники підлаштуються під ваш череп, і якби носити їх стане ще зручніше. На лівій чаші у нас кнопка включення, вона ж кнопка перемикання режимів Bluetooth або два і чотири гігагерца. Качелька регулювання гучності плюс-мінус, вона ж може виступати і для перемикання треків. Та клавіша вимкнення мікрофону, вона ж виконує функцію перемикання між два і нуль, сім і один режимами, але це тільки при роботі в, через радіоканал два і чотири гігагерца, тобто через адаптер, який вставляється в ю ес бі. Тут в нас порт зарядки Type-C. Також дані навушники, як я вже раніше говорив, підтримують підключення шнурове. На жаль, тут не зробили е, джек роз'єму, що можна підключити штекером напряму, але е, можна підключати через цей Type-C роз'єм е, для зарядки, для відтворення звуку через ю ес бі штекер, тобто в цифровому форматі сюди насилається сигнал, і наушники вже його оцифровують, або сюди можна насилати аналоговий сигнал, і в комплекті є спеціальний шнур з джека три і п'ять на Type-C. Тут турботливо заглушечкою закрили гніздо для підключення мікрофону. Заглушечку ми поки відкладемо в сторону. Це все в нас на лівій чаші, на правій чаші у нас немає нічого. Ще з декору такі сіточки, тобто, ну, навушники у нас не є повністю закриті, в них є тут певна перфорація.
Та і враховуючи легкість конструкції, я сумніваюся, що можна було досягнути певної герметичності. Та й загалом усе, так вони регулюються. Сидять на голові досить таки комфортно, легко, але теж мінус, вони не прилягають по всій поверхні до голови. Звісно ж, можливо, в когось до, голови у всіх різні, і, можливо, десь буде краще прилягання, але погане прилягання, воно забезпечується тим, що сама дужка не є такою жорсткою, як в hypergang, і, відповідно, вона не так сильно прижимає навушники до голови. Плюс в тому, що менше буде втомлюватися голова, менше воно здавлює вам голову, але мінус в тому, що ми втрачаємо майже повністю пасивний шумодав, шумозахист, тому що фактично нижні краї цих навушників в більшості випадків не будуть повністю прилягати до голови, і, відповідно, у нас частина сцени буде губитися. Так, давайте ще глянемо, що у нас в комплекті. Тут у нас іде ще такий кульочок, в якому є всі шнури. Ще одна заглушечка, це на випадок, якщо ви тут загубите. Мікрофончик. Мікрофончик має паз, тобто ви не вставите його не тим боком, тобто не провернете якось так чи, чи так. Тобто вставляється одним боком, що дозволяє говорити вам прямо в ту зону, куди направлений мікрофон. Тут ще також турботливо закрито е, такою насадкою, тобто якщо ви не використовуєте мікрофончик, щоб просто штекер не окислявся. Це у нас шнур е, Type-C, Type-A, відповідно для того, щоб заряджати наушники, і з того, що я прочитав інструкції, для того, щоб відтворювати звук, відповідно, під час заряджання, тобто по цифровому каналу. Ну і це той шнур, який є з Jack три п'ять чотирьохконтактного на Type-C. Відповідно, нам треба буде вставити мікрофон в навушники, і тоді можна використовувати як шнурову гарнітуру. Можна так само підключатися до П К таким кабелем. Ну і, звісно ж, ще от такий свисток, який, відповідно, і забезпечить нам ігровий режим даних навушників. Чому ігровий? Тому що якщо б ми з'єднували до вашого П К навушники по Bluetooth, то затримка була б десь вісімдесят мілісекунд, а при такому підключенні, як заявляє виробник, там порядка двадцяти чотирьох мілісекунд, тобто набагато менша затримка. Ну, або якщо підключити кабелем, то, по ідеї, затримки взагалі не буде. То є такі формати. Ось. Е, тепер стосовно якості звучання е, даних навушників. Ми повинні розуміти, що е, Даний виробник, український виробник, вони, можливо, частково запозичили дизайн даних навушників в, в моделі навушників Logitech, не пам'ятаю точно, джі чотириста тридцять п'ять, можливо, тут дам посилання, якщо помилився. І це якби ок, всі чимось надихаються. І тут можна довго говорити, що от Logitech вони набагато якісніші, у них там немає оцих от люфтів, цього тарахкання немає. Ну але ці навушники коштують практично вдвічі дешевше за Logic, тобто по акції я їх купив за дві тисячі, а так то вони будуть десь дві тисячі вісімсот продаватися. І якщо брати Hypergang, вони всього лише на п'ятсот гривень дешевші, хоча вони провідні. А справа в тому, що Hypergang зроблені більш міцними і стійкими, там більш дорожчі матеріали. Зате тут є своя електронна начинка, безпровідна технологія, вони легші, вони менше втомлюють голову. Загалом, типу, вони досить таки непогані. Я, чесно кажучи, багато від них не очікував. Само собою, навушники не музикальні, тобто, ну, не треба зараз запитувати в коментарях, а чи підійдуть дані навушники для того, щоб зводити музику. Якщо вам треба прослуховувати музику на якомусь професійному рівні чи працювати з нею, то вам треба зовсім інші навушники. Є купа іменитих брендів, в яких навушники коштують десять, двадцять, п'ятдесят тисяч гривень. Ті навушники будуть набагато кращі для музики, повірте. Мета завдання даних навушників – це виводити звук. Ніхто не сподівається, що в них буде дуже прикольно слухати музику. Хоча я за сьогодні вже годинку часу послухав музику. Слухав я музику в різних режимах, в режимах Bluetooth, в режимах підключення через донгл та при дротовому з'єднанні. І скажу так, звісно, при дротовому з'єднанні, за умови, що у вас якісна звукова карта, то в наушниках наушники отримують аналоговий сигнал напряму на динаміки. Тобто ніяка їхня плата не бере участь в перетворенні звуку і все покладається на якість самих динаміків. Звук хороший. Його, в принципі, нормально можна прослуховувати і музику, там дивитися якісь фільми, відео, та й в ігри, я думаю, проблем якихось особливих не буде. Якщо з'єднувати по Bluetooth, у нас вже втрачається певна глибина сцени, якщо можна це термін застосовувати для даних, для даної моделі навушників. Ось. Але це все ще в режимі Bluetooth хороша гарнітура для того, щоб приймати дзвінки, приймати участь в конференціях, при цьому не бути прив'язаним дротом і мати можливість підключатися там до різних пристроїв.
Тут немає, до речі, режиму, що автоматичне перемикання між пристроями. Це я маю на увазі, що від одного пристрою треба відв'язати, до іншого прив'язати і тоді далі користуватися. Стосовно донглу, ну тут важко мені якось порівнювати звук через донгл і через Bluetooth. Загалом, ну, різниця, якщо є, то мінімальна. Можливо, через донгл буде навіть трошки краще. Нагадаю, що є можливість перемикатися між двома режимами два і нуль і сім і один. Так от, якщо говорити про музику, коли у нас активний режим два нуль, а він активний за замовчуванням, то якість, мені здається, вища, тому що немає якихось певних додаткових спотворень звуку. У нас сцена, якщо можна так на пальцях висловитися, коли у нас там якісь баси, там ударні, наприклад, інструменти, тарілки, як високочастотні, чи якесь там, ну нехай фортепіано, хай буде, як якийсь середній спектр. У нас оце все виходить в одному місці, і ми чуємо таку більш гармонійну сцену. Якщо ми перемикаємо на режим сім і один, тобто віртуально плата в даних навушниках намагається розділити всі ці компоненти, тобто у нас баси будуть десь ближче до нас чутися, а високі частоти, якісь дзвінки, там ударні будуть чутися десь подалі. І музика вже зовсім по-іншому сприймається і сприймається такою би, як би мовити, наче звучить в якомусь ангарі, наче у нас якесь є певне, ну, не то ехо, не то ще щось. Тобто, ну, для прослуховування музики даний режим точно не підійде. Чи допомагає він в іграх? Також сьогодні пограв певний час гру. Ну, це була гра Enshrouded, це не якась там кіберспортивна стрілялка, але тим не менше вороги можуть нападати з різних сторін. І перемикання режим сім один два нуль, я б не сказав, що сильно допомагало мені з'ясовувати, де ворог. Загалом і старого режиму ну, вистачає для того, щоб зрозуміти, чи ворог справа, чи ворог зліва, там позаду, спереду теж, ну, в принципі, передається непогано. Ось, зате при режимі два нуль ви не будете е, відчувати тих спотворень і будете чути музику в грі так, як її задумували автори даної гри, е, тобто більш чистіше. Тому, знову ж таки, як на мене, це більше маркетинг, цей сім і один, е, про якусь глибину сцени, ну, я, на мою суб'єктивну думку, це так не працює, як заявлено. Але якби функція є, можете експериментувати. Загалом, мої враження від даної моделі позитивні. Тішить, що це український бренд, знову ж таки нагадаю, там навіть у нас, якщо подивитися, і клавіатура у нас є від даного бренду.
Колись, якщо вони випустять нарешті безпровідну клавіатуру, вони випустили, але ніде її зараз неможливо купити, то теж обов'язково куплю. <laughs> Повертаємось до HATOR Hyperpunk два. Класна моделька, за свої гроші наділена широким функціоналом, тобто ми можемо підключатися як по Bluetooth, так і донглом, так і шнуром. Причому навіть, я так розумію, що якщо ми будемо заряджатися, то і відтворювати звук, то це теж додатковий плюс. Ось доволі якісний мікрофон.
Запис звуку на мікрофон гарнітури HATOR Hyperpunk два без використання фільтрів O B S. Навушники підключені до комп'ютера по радіоканалу два і чотири гігагерца через зовнішній U S B донгл.
Якщо ви там для стрімів, для чогось такого, то вам все одно треба буде зовнішній мікрофон, а таке як якісь конференції, то, звісно, це досить робочий, робочий варіант. Тобто мікрофон тут якісний, я, в принципі, цьому не сумніваюся. Е, сама конструкція, хоч і викликає там деякий подив і думку, що тут дешеві матеріали, ну, але воно не скрипить загалом, не рипить. Все забули, скрипить і рипить. Неважливо. Виглядає все одно воно гарно, відчувається якість, відчувається якби скрупульозний підхід, з яким це все діло зроблено, як це все прострочено. Ну, звісно, ми подивимося через там пару місяців, в якому воно буде стані. Я щось підозрюю, що ці тканинні амбушюрки будуть затиратися куди більше, ніж з екошкіри. От. І також стосовно головного, це якості звучання. Загалом все досить таки непогано. Так, тут не буде такого звуку в якихось дорогих навушників, ну, але тут буде звук, в який, в принципі, ну, не, не соромно, за який не соромно, і за такі гроші е, цілком себе виправдовує. Тому купувати чи ні і радити чи ні, я не берусь. Мені загалом зайшло, я ще, звісно, буду звикати до того, що вони повністю не прилягають до голови. Ось, але якби додаткові можливості для мене, що я позбудуся провідного з'єднання, і мені буде більш комфортніше, я зможу вставати за столу, там, для прикладу, з навушниками і підключати їх, там, наприклад, по Bluetooth до робочого ноутбука, а по донглу до П К. І це все здійснюється тільки подвійним натисканням на кнопку живлення, щоб перемкнутися між режимами, то це, як на мене, багато чого вартує і спрощує життя.
Тож, загалом це був такий огляд, мої думки, порівняння з іншою моделлю від даного бренду. Ну а купувати чи ні, вже вирішувати вам. Також, якщо у вас є якась думка, можливо, ви вже купили, або, можливо, ви ще думаєте купувати чи ні, і виникли якісь запитання, то ласкаво прошу в коментарі. Ну і загалом це все. Дякую всім за увагу, бережіть себе і до наступних відео та прямих трансляцій. Бувайте, друзі!